Вітаю, це програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо. За мікрофоном Володимир Гарматюк. А мій співрозмовник сьогодні – це Ігор Дір. І він є генеральним директором Асоціації «Український ядерний форум». Власне, якщо говорити в контексті Європи і Європейського Союзу, то брав участь, зокрема, в переговорах із Євросоюзом від України щодо укладення угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Пане Ігоре, вітаю вас.
Я вас вітаю, пане Володимире.
Я хотів сьогодні зачепити тему відновлення енергетики України в контексті зустрічі у Римі, яка відбулася в середині липня. Йдеться про Конгрес із відбудови України URC 2025. Ключовою темою, говорять, була, власне, справа з відновленням енергетики України і підготовка її до чергової зими. Про це, зокрема, говорив Герман Галущенко, коментував, говорили про важливе, про те, як захистити енергетику України перед черговою зимою. Але теж була інформація про розмови про подальшу перспективу. Що ви можете розповісти в цьому контексті?
Пане Володимире, я хочу почати з того, що як учасник дійсно цієї події, досить велика кількість так званих сайд-івентів, тобто паралельних заходів, також відбувалася. Моя точка зору, і вони теж були і ефективними, і цікавими. Скажімо так, той інтерес, який асоціація проявила до цієї конференції, реалізовував. Тобто брав участь в тих заходах, тих панелях, які в цілому були присвячені енергетиці, але також десь певною мірою торкалися питання ядерної енергетики, а також аспектах, які стосуються нашої підготовки до зими, безпеки, забезпечення енергією і так далі, і так далі. Я дійсно можу на сьогоднішній день, певною мірою маю уяву про те, що у нас відбувається. Один із івентів, який відбувся, він називався «Чисте промислове перетворення. Стратегічна роль України в порядку денному Європейського Союзу». І одна із панелей називалася «Ядерна енергетика як опора сильної Європи». Питання, які стосуються не тільки України, нашого з вами сьогодення і майбутнього, а Європейського Союзу, враховуючи, я не буду зараз далеко заходити, розказувати про наші стратегічні плани, ми з вами не тільки знаємо про них, а мені здається, свою роль невеличку, величку, але ми з вами робимо, навіть от зараз спілкуючись, нашому руху до Європейського Союзу, до членства в Європейському Союзі. Роль України, сама Україна як стратегічний партнер Європейського Союзу у сфері ядерної енергетики, і причому визначалося, що ми маємо і розвинуту інфраструктуру, ми маємо і досвід кризового управління. Ми на сьогоднішній день маємо розроблені підходи до диверсифікації ядерного палива. Навіть головний спікер був присутній, глава Європейської асоціації ядерної енергетики Nuclear Europe Еммануель Брутін. Він оці всі речі дуже чітко відзначив.
Був там присутній, зокрема, теж і Рафаель Гроссі, генеральний директор МАГАТЕ. І тут, якщо ви говорити про все-таки реальну зараз ситуацію в Україні і про безпеку енергетичну, перебуваючи в Варшаві також буквально нещодавно, Рафаель Гроссі коментував ситуацію з обстрілами Запорізької атомної електростанції, тобто з подіями, які там відбуваються. І його запитали Reuters, чи є необхідність збільшити якось активність МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Він сказав, що вони мають там своїх представників і наразі не бачать в цьому потреби. Як ви теж в контексті цьому і ролі України в атомній і ядерній енергетиці у Євросоюзі прокоментували ці слова?
Ви знаєте, і цей елемент також прозвучав на конференції, і не просто прозвучав, а прозвучав із вуст тих безпосередньо людей, які на сьогоднішній день мають відношення до цього питання. Ну, по-перше, пройшли переговори, чергові переговори з МАГАТЕ, з керівництвом МАГАТЕ. Це були і двосторонні розмови між керівництвом галузі України і безпосередньо МАГАТЕ, і конкретні речі, які були пов'язані з підписанням документів. Був укладений меморандум з МАГАТЕ між керівництвом МАГАТЕ і міністром енергетики, і стосувалися вони однозначно питань, пов'язаних з ситуацією дотриманням певних безпекових елементів в ядерній галузі, і, безумовно, стосувалися вони і перспектив, які на сьогоднішній день, скажімо так, в будь-якому випадку Україна буде реалізовувати як держава, яка на сьогодні, впливає на ці процеси в Європі, та я думаю, що і в світі. Що стосується Запорізької, однозначно це черговий елемент можливостей для того, щоб обговорити ситуацію сучасну, мається на увазі безпосередньо, знову-таки наголосити, що окупація однозначно не сприяє в загальній безпеці, але в цілому ми з вами прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день це все в кінці кінців має призвести до деокупації станції і повернення під контроль України. І в даному випадку це стосується не тільки безпеки в цілому, коли ми говоримо про те, що це все ж таки об'єкт, який в певний момент може дійсно представити небезпеку, але і в тому, що повноцінна робота станції однозначно вона може бути тільки тоді, коли вона буде деокупована. І саме ці елементи і порушуються в цих розмовах, переговорах. На сьогодні я скажу вам так, я так розумію, що є певні позиції, і у МАГАТЕ є певна позиція з точки зору того, що вони роблять, що вони не роблять, чи треба їм ще якісь додаткові речі робити. Але в даному випадку саме головне, мені здається, що їхня присутність вона є, Їхній моніторинг задіяний, і це питання постійно, скажімо так, присутнє в переговорах будь-якого рівня, які б велися, ну, в першу чергу, безумовно, з цією організацією, але і з іншими сторонами, які на сьогоднішній день, скажімо так, задіяні в цьому процесі.
Крім переговорів на перспективу, я чув, що вже було навіть домовлено, якщо не підписано угоду із Westinghouse, і йдеться про Хмельницьку АЕС. Можете трошки більше?
З МАГАТЕ підписаний меморандум, який стосується наших майбутніх планів, а саме добудови Хмельницької АЕС. І МАГАТЕ на сьогоднішній день в рамках цього меморандуму, який підписаний був між Росією і Галущенка, виступить гарантом дотримання безпеки під час завершення будівництва оцих наступних блоків Хмельницької АЕС. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що МАГАТЕ все ж таки бачить співпрацю з Україною в різних напрямках. В рамках цих домовленостей також закріплюється підтримка МАГАТЕ щодо розвідки, видобутку, виробництва уранових ресурсів в Україні. І чому я на це звертаю увагу? Тому що саме цей аспект якраз є одним із тих, який посилює енергетичну незалежність України і дає нам можливість використовувати наші наявні ресурси для розвитку власної генерації. І отут от якраз є теж не менш важливим той інший документ, який був також підписаний в рамках цієї конференції. Він уже був підписаний між Вестінхаусом і Енергоатомом, підписав її керівник Котін і один із керівників Вестінхауса. І якраз він стосується, що ми отримали ліцензію Вестінхауса, яка дозволяє нам використовувати конструкції та технологію виробництва паливних збірок ПВРу 1000. Тобто в даному випадку це важливий аспект і нашої з вами енергетичної безпеки, і це важливий аспект нашого з вами майбутнього, тому що незалежність від інших ресурсів, особливо від тих держав, ви знаєте прекрасно, тої держави, від якої ми були повністю залежні, говорить про те, що ми на сьогоднішній день створюємо, по-перше, свій власний базис, а по-друге, знов-таки досить серйозно можемо додати до цього європейського напрямку. Ми ж сьогодні з вами про що говоримо? Ми говоримо про ренесанс ядерної енергетики у всьому світі, не тільки в Європі. І в даному випадку це якраз і дасть нам можливості вийти на певних напрямках, по певним елементам на наше власне виробництво. І третій елемент, який також звучав, і теж він, я хотів би на нього звернути увагу, це ми з вами тільки зараз про ядерну енергетику. Я можу вам сказати, що якщо б ми з вами зараз торкнулися всіх питань енергетики, які обговорювалися на конференції, у нас би з вами не вистачило часу ефіру, тому що багато говорилося і про гідроенергетику, і про відновлювану енергетику, я маю на увазі сонячну, вітрову, говорилося навіть про відновлення теплової, але в більш таких сучасних і, скажімо, іншого рівня умовах. А от що стосується ядерної енергетики, ще третя дуже цікава тема, яка звучала, це малі модульні реактори. Про них теж багато зараз говориться.
Так, говорять, особливо в Польщі зараз теж, коли йдеться про спорудження атомної електростанції першої, то також є розмови на ту тему, чи велика одна, чи багато малих оцих модульних реакторів. Дуже актуально.
Дуже актуально. І я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день ця тематика, вона звучить в Європі, вона звучить в Америці. Тобто є ціла низка компаній, які на сьогодні інвестують досить серйозні фінансові ресурси в те, щоб ця тема, вона в принципі стала реальністю. Я маю на увазі створення малих модульних реакторів і їх застосування в майбутньому.
А чим вони особливі, крім того, що вони малі? Тобто це якесь нове слово, нова технологія? Безпеково, якщо це говорити, в чому особливості їх?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, в принципі, ми можемо говорити про те, що, моя точка зору, ядерна енергетика, вона в цілому сьогодні коли запроваджуються нові технології, тому що ви ж бачите, по всьому світу на сьогодні заплановані будівництво великих атомних станцій, багато держав на сьогоднішній день це реалізовують і будуть реалізовувати в силу того, що ми з вами бачимо, що використання енергії зростає, потреба в енергії є, а ми з вами говоримо про чисту енергію, да? Ми з вами говоримо про безперебійну енергію, і насправді дійсно атомна енергетика якраз це та, яка може це забезпечити, декарбонізація і так далі, і так далі. В сьогоднішніх ситуаціях дуже вперед технології пішли, і те, що на сьогодні реалізовується навіть в рамках будівництва великих атомних станцій, воно пов'язано в першу чергу з тим, щоб забезпечилася максимальна безпека. Тому, коли ми говоримо про малі модульні реактори, то я думаю, що тут, знаєте, тут можливо треба говорити про інші їхні такі, не назвемо це ізюминками, але речі, які можуть бути корисними. Ну, по-перше, їхня мобільність. Тому ми кажемо малі модульні реактори. Тобто, в принципі, по великому рахунку, вони можуть з'являтися в тих місцях, де є потреба, по-перше, швидше розгортатися, але і швидше будуватися. Тому що ми з вами розуміємо, що таке побудувати в часі, ну, як розуміємо, я думаю, здогадуємося, що таке побудувати один реактор чи один блок великий. І, відповідно, ця тема, в разі, якщо вона почне застосовуватися, ми з вами поки що знаходимося в режимі розвитку цієї теми. Так от, я знову повертаючись, я хочу вам сказати, Україна теж не стає осторонь. І на сьогоднішній день, наприклад, Енергоатом з компанією Holtec також має домовленості щодо розвитку цієї теми і, можливо, майбутнього потенційного впровадження в Україні. Багато елементів ще треба допрацьовувати. Я думаю, що вони ще навіть будуть допрацьовуватися не тільки в технічному аспекті, а вони ще будуть допрацьовуватися і в аспекті правовому, тому що в даному випадку це теж дуже важливо, і так далі, і так далі. Але те, що в майбутньому говориться про те, що застосування малих модульних реакторів буде, ну, я вже в цьому впевнений, почувши от стільки розмов навіть під час цієї конференції в Римі.
Пане Ігоре, якщо повернутися до Хмельницької АЕС, пам'ятаємо історію з корпусами реакторів болгарськими. Пізніше Болгарія сама з цього процесу вийшла. З Вестінхаузом домовилися про, власне, ту частину добудови, де мали бути болгарські, чи я правильно розумію?
Вестінхаус у нас взагалі, якщо в цілому взяти, підписано декілька документів, і якщо взяти загальні кількості, то ми домовилися про те, що ми будемо планувати будівництво до 9 блоків з Вестінхаузом, але це вже будуть нові по новітнім технологіям, новітні блоки з реакторами типу IP1000. Тобто це інші зовсім реактори, по іншим технологіям зроблені, ніж ті, про які ми зараз з вами говоримо, коли ми з вами говоримо про добудову Хмельницького 3, Хмельницький 4. З Вестінхаусом ми говоримо з вами про Хмельницький 5, Хмельницький 6 і так далі. А те, що говориться про це, це реактори типу ВВР. Але на сьогоднішній день питання стоїть в іншому, що в планах стоїть добудувати, і ви торкнулися правильно це питання, і Хмельницький 3, Хмельницький 4, і той самий Вестінгаус також проводив певні дослідження, і на сьогоднішній день ці реактори, які є в Болгарії, вони можуть бути також застосовані, тобто ми на сьогоднішній день технологічно можемо їх застосувати в Україні для того, щоб Хмельницький 3, Хмельницький 4 запрацював.
Ще одне питання. Герман Галущенко теж заявив після конгресу в Римі, що ще один із важливих напрямків, ви згадали про відновлювану енергетику, чисту енергію, вітер, сонце, говорили ми про атомну енергетику. Він, власне, відзначив, важливим є напрям газ, і потрібно, з його слів, нарощувати імпорт і прискорювати закачування в українські сховища. Остання інформація про те, що Україна здійснила тестовий наразі відбір газу з Азербайджану. Як би ви прокоментували, про що це свідчить і як, власне, розвиватиметься цей напрямок, якщо цей тест виявиться вдалим?
Я вважаю, що на сьогоднішній день ми прекрасно з вами розуміємо, що нам треба мати напрямки і ресурси, які нам, скажімо так, дозволяють виконати всі умови в Україні щодо збереження кількості, забезпечення газом як промисловість, так і населення. Я думаю, що я вірю в ці проекти, тому що в даному випадку цей напрямок відомий був і раніше. Я маю на увазі технологічно і технічно, як можливий для реалізації. І те, що на сьогоднішній день він почав реалізовуватися, я думаю, що це тільки позитив. Ну, давайте так, ми же з вами час від часу бачимо інформацію в пресі, проскакує, от Україна готується до зими, така-то кількість газу закачана, що нам треба іще стільки-то, що на сьогоднішній день на літо ми поки що там маємо певну кількість, більше навіть, по-моєму, ніж, половина, там, давайте так, закачати. Тобто, що це означає? Це означає, що для нас важливо мати будь-який формат, який забезпечить нас, населення, промисловість тою кількістю, яка нам потрібна. Тому я думаю, що цей напрямок, він буде розвиватися, моя точка зору. Якщо він зараз пройде і покаже свою життєздатність, я думаю, що він буде збільшуватись. Наскільки я розумію, політична воля є, економічний фактор, бачите, він працює. Технологічно, як я вже вам сказав, технічний, технологічний, дає таку можливість. Насправді, в енергетичній галузі на сьогоднішній день по різним напрямкам робляться досить багато зусиль, прикладається, робляться ті кроки, які дійсно будуть давати змогу нам не тільки справлятися з тими викликами, які у нас з вами на сьогоднішній день є, а ще й, і мені було це приємно почути на конференції від іноземних гостей, від іноземних спеціалістів, що Україна швидко вчиться, досить швидко розвивається, що може дозволити Україні, ну, наприклад, років через 10 взагалі себе вважати лідером і для багатьох держав бути прикладом. Я маю на увазі не стійкості тільки, а розвитку в цілому галузі. Тому мені це, наприклад, хотілося б, щоб так воно було, а я в це вірю, і я думаю, що ми з вами це побачимо, ну, згідно от з тими реаліями, які на сьогоднішній день є.
Не тільки побачимо, але й почуємо, зокрема в коментарях таких політиків, як Віктор Орбан, який вже заявив нещодавно, що вступ України до ЄС знищить їхню економіку, цитата пряма. Тобто вони вже бояться цієї конкуренції, а Україна ще наразі воює і не в стані наповну розгорнутися.
Я думаю, що ті, хто розуміють, вони в Європейському Союзі дійсно сподіваються, що ми додамо до економіки <laughs> Європейського Союзу. І в даному випадку давайте так, як би воно не було, але участь в такій організації, вона ж має бути пов'язана з added value, так званим, правильно? Тобто пов'язана з тим, з чим ти можеш також бути чим корисним і з чим ти можеш прийти. Я, наприклад, бачу, що це той напрямок і це та галузь, з якою дійсно на сьогоднішній день можна бути цією доданою вартістю. І від цього виграє і Україна, і Європа, і Європейський Союз.
Пане Ігоре, дякую вам за участь у розмові у програмі «Енергетична трансформація» на хвилях Української служби польського радіо.
Пане Володимире, я вам теж дякую, завжди відкритий до будь-яких розмов. Сподіваюся на наші з вами наступні зустрічі. Ви даєте ту інформацію, яка, мені здається, вона є корисною і корисною досить великому колу споживачів цієї інформації, в першу чергу в Європейському Союзі.
Дякую.
Я нагадаю, що це була передача «Енергетична трансформація» і її підготував Володимир Гарматюк.